Привіт, друзі! Мене звати Ростислав. Знову ж сердечно радий вас вітати у курсі вивчення фраз та слів за певною тематикою. Ми вже з вами розглянули 15 уроків, тобто ваш фразовий та словниковий запас доволі збільшився. І сьогодні ми далі продовжуємо курс вивчення цих фраз. Перед тим, як ми розпочнемо цей урок, хочу зробити такий маленький анонс, що у нас є курс, пам'ятайте, будь ласка, він називається «Англійська по-простому». Там поміщена вся базова граматика англійської мови в доступний, в простий спосіб, тому якщо ви початківець, якщо ви хочете оволодіти азами англійської мови, цей курс для вас буде в нагоді, в пригоді. Тому як дістати, як отримати цей курс, ви зможете, перейшовши за посиланням під цим відео. Отже, а тепер говоримо про фрази. Пори року і погода. Сьогодні ми оновимо наш словничок згідно з цією тематикою. Отже, знову ж, я буду грати англійського і українського диктора, ви просто повторюйте, тисніть паузу, записуйте цю інформацію, потім без мене гарно теж повторили, зазубрили і далі рухайтеся до наступного року. Тобто ви пам'ятаєте дуже добре методику, ви дуже добре знаєте, як це робити, тому не буду вам ще раз нагадувати це. Отже, це пори року. These are the seasons. These are the seasons. Весна, літо. Spring, summer. Spring, summer. Осінь і зима. Autumn, fall and winter. Autumn and winter. Літо гаряче. The summer is warm. Можна теж казати, знаєте, що summer. Тут немає як такого золотого правила. Влітку світить сонце. The sun shines in summer. The sun shines in summer. Влітку ми охоче гуляємо. We like to go for a walk in summer. We like to go for a walk in summer. Отже, рухаємося дещо далі. Наступне речення звучить так. Зима холодна. The winter is cold. The winter is cold. Взимку падає сніг або йде дощ. It snows or rains in winter. It snows or rains in winter. Взимку ми охоче залишаємося вдома. We like to stay home in winter. We like to stay home in winter. Отже, сподіваюся, що ви ретельно опрацювали даний словничок. Йдемо далі. Погода. Холодно. It is cold. It is cold. Падає дощ. It is raining.
It is raining. Вітряно. It is windy. It is windy. Тепло. It is warm. It is warm. Сонячно. It is sunny. It is sunny. Ясно. It is pleasant. It is pleasant. Отже, рухаємося далі. Яка сьогодні погода? What is the weather like today? What is the weather like today? Сьогодні холодно. It is cold today. It is cold today. Сьогодні тепло. It is warm today. It is warm today. Отже, ми ретельно опрацювали цю інформацію. Сподіваюся, що ви гарно охопили дані фрази, слова. Заохочую вас записати те, що було невідоме, і бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемося далі в наступному 17-му уроці.